Нарешті Оз Великий та Могутній завітав і до нас. Картина режисера Сема Реймі – це приквел однієї з найкращих голлівудських казочок «Чарівник країни Оз». У світі кінематографа про цей фільм говорять багато та неоднозначно. Але беззаперечним залишається одне – у Голлівуді люблять казки, навіть якщо вони зовсім не добрі.
Our fourth movie together. We did all the, the Spider-Man trilogy together.
Цікаво, що по суті у будь-якій казці ти можеш знайти цілком сучасні і близькі нам ситуації.
But on, on the Spider-Man films, I was a supporting character. I played uh, Peter Parker's best friend, and then eventually I, you know, I decided to kill Peter Parker.
Стосунки між дітьми і батьками, між закоханими, друзями. Думаю, це невичерпне джерело натхнення.
Візуально кіно про пригоди Оскара Дікса вийшло вражаючим. Країна Оз Сема Реймі трохи нагадує країну чудес з фільму про Алісу Тіма Бартона. Ті ж самі божевільні ландшафти та неймовірні кольори. Це було просто приголомшливо.
I think it's it's an empowering story about accepting who you are and, and every fault that you have about yourself, and, and understanding that in order to complete your faults, you surround yourself with people that complete you.
Художник-постановник Роберт Стромберг створив розкішні декорації. Заходиш на майданчик і відчуваєш, що ти там, як у казці, у палаці чарівниці Глінди, у смарагдовому місті, в лісі.
I mean, not to sound cheesy, but it's just, I think everybody can relate to it.
До речі, Оз Великий та Могутній варто подивитися на великому екрані і саме в стереоскопічному форматі, оскільки ефект три де нарешті не псує картину, а робить її однозначно краще.
Скажу чесно, абсолютно всі три де-фільми, які я бачив раніше, викликали в мене головний біль. Тому до створення власного три де світу я підійшов дуже відповідально.
Звичайно, таку гучну подію ПОПконвеєр не міг пропустити і вчора особисто завітав на допрем'єрний показ фільму. Не можна сказати, що в кінотеатрі був аншлаг, та й наші зірки здебільшого чомусь проігнорували цей захід. Але серед запрошених ми все ж таки угледіли нашого спеціального кореспондента.
Потрясный фильмец, обалденная фантастика. Но это, друзья, всего лишь фантастика. Хотите быть в курсе самых интересных событий и знать, какой фильм достоин вашего внимания? Смотрите «ПОПконвеєр».